Доброго дня. Сьогодні 6 лютого ми зібралися на позачергове засідання комісії нашої. В зв'язку з тим, що на попередній комісії у нас не було кворуму і були зауваження до поданих розпорядниками коштів поданих пропозицій по заходах, пропоную сьогодні таку послідовність розгляду питань. Ми вже ознайомилися з листами, які поступили в січні від дитячо-юнацької спортивної школи, від громадської організації «Україна і спорт». Також був лист клопотання військовослужбовця чи вже ветерана Затворницького Володимира. І в нас були подані пропозиції від відділу культури на 400 тисяч заходи. Попередньо ми вже є ознайомлені і погоджені. І заходи фізичної культури і спорту, і заходи молодіжної політики.
15 хвилин. 15 хвилин. Добре, добре, зараз.
Пропоную членам комісії по першому питанню лист ДЮСШ взяти до відома. По другому питанню лист Україна і спорт взяти до відома і лист клопотання Затворницького рекомендувати керівнику освіти врахувати в заходах, які проводять серед учнів, присвятити чи приурочити, верніше, один з турнірів, де будуть шахи для дітей, пам'яті загиблого його брата Затворницького. Пропоную такі перші три питання. Якщо маєте зауваження, то кажіть. Якщо ні, то хто за?
За.
Да.
Програма молоді.
І тепер тоді по з простішого. По заходах культури в розрізі 400 тисяч ми передивлялися і доведено було і в Viber групі. Семен Олексійович, перепрошую, що мусимо вас другий раз збирати. Попередній раз нас не хватило одного голосу, щоб це. Є, Мар'янівна, якісь зауваження по культурі?
Нема.
Ну, є пропозиція ті перелік заходів, які ви подавали на 26 рік, з правками, зі всім, що вже станом на сьогодні є, рекомендувати і працюйте. Хто за?
За.
Всі зміни, що ви доповідали на попередній раз, вони є опубліковані. Ваша доповідь є, хто захоче ознайомитися конкретно. Ви там достатньо багато часу приділили, щоб... Нехай буде це тут папки.
І тепер з простішого так само заходи молодіжної політики. Андрій Васильович, у вас є спеціаліст Мар'яна Секелик.
Скелик.
Вона розробляла, наскільки я розумію, перелік заходів. В мене особисто зауважень до сум до заходів немає. Єдине було побажання, коли на наступний рік будуть розробляти заходи, нехай вам в першу чергу, освітянам трошки так само, як і молодіжний центр, звертають увагу на календарі, на ідеологічні дати. Ну, я вже наводив, ви в курсі на нараді, там Шухевич, Стус, Івана Франка, є великі річниці, і вони ніде не були відображені в планових заходах. Але ви на то є, щоб коригувати, і прошу звернути увагу на національно-патріотичний напрямок. Не
То там в переліку, там де пласт, там є національно-патріотичні, то Шухевич.
Я в цілому, просто що ми опустили пару таких важливих речей.
А.
В загальному до 167 тисяч 700, що виділили, ну, є пропозиція затвердити перелік заходів в тому вигляді, як подали ви і ваша працівниця. Хто за? Так само одноголосно. І останнє, добре, і останнє є питання по розвитку фізичної культури і спорту.
Підпишіть, будь ласка, телефон.
Ми мали можливість достатньо вже проаналізувати подані вами пропозиції заходів. На 26 рік було зауваження. Мар'ян, може озвучити, робив правки, щоб воно правильно виглядало.
З пункту другого.
Чекай, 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 а давай тако, от звідси з мого Любомирович, тому що ми щойно підбивали. Ми...
Тут підходить, то у вас
Та все добре, там просто треба
А, там підходить, так?
тут підходить, так.
А. То в мене опечатка, ну-ну.
Пункт другий
Так, пункт другий ЛТО ВССТ «Колос» 50 тисяч знімаємо, додаємо пункт 18 гімнастика.
на гімнастику.
Тоді буде там 80, я зрозумів.
Там буде 80, а там 50 лишається. До пункту 17 Всеукраїнській обласній районній регіональній місцеві дитячі юнацькі дорослі змагання з боксу. Додаємо 20 тисяч з...
Ні-ні, у вас 220.
Там 220.
Ми що...
Добавляємо 20 тисяч з пункту 27. Я ж так і озвучив.
Ні-ні, дивіться, Любомирович, ми щойно підбивали, поки ви розмовляли по телефону.
Там просто
То в мене була опечатка на 200, у вас 220, і коли ми підбили...
Значить, 20 додаємо до суми.
Васильович, ти нам подав 200 тисяч, і ми після того, як обговорили, додаємо ще 20. Сумарно 220.
20 ми добавили.
Так, в мене і є 220.
Ні, вони були 220, то опечатка була на 200.
Було 200.
Правильно.
Первинно було 200.
У мене, ні, там у вас було добре, то в мене була опечатка на 200.
Давай тоді я по-твоєму буду озвучувати.
Підбійте, будь ласка, по-моєму, і тоді буде спокій.
І останнє який?
То спочатку.
Тобто ми лишаємо там не 10, а 30 на тому, от і все.
Останнє.
Там, де ми забрали по 20.
І Андрій щойно підбив докупи.
Так, забрали 20, лишили тих 30 і все.
Ну, то 200 тоді, зміни тільки по одному пункту.
Получається, що 27 залишається
30.
з 30 лишається 30?
30 залишається.
Так,
30. Бо то ми зробили опечатку, там, де 220, там воно і мало бути 220, то просто опечатка, тому там мінусували, добирали.
30. Тобто з 2 на 18 і на 17. Тобто на бокс і на гімнастику. Правильно?
Та й
ну, бокс він залишається, бо там
Він залишається.
220 він залишається, бо згідно
опечатка.
Так.
листа, якого писав Україна і спорт, вони хотіли 170 та 50. Разом 220, так і залишається.
І ну, пропоную в таких зі змінами, в такому переліку і затвердити, і рекомендувати. Хто за таку позицію? Одноголосно. В принципі, з 5 питань 3 врахували. Андрій Васильович, ще раз просто нагадаю, щоб молоді люди з Великої Горожани, які в нас були спортовці, про які говорив Роман Дмитро, при можливості людина, яка у вас займається тою ділянкою, нехай веде взаємодію з тими молодими людьми. Людина вже є майстер спорту. Ми таку талановиту молодь, ми це обіцяли нашому колезі депутату, що ми врахуємо його побажання. Є питання по участі його в міжнародних заходах. Ми не можемо фінансувати громадську організацію Пустомитівську, і реєстровану, і яка діє в іншій громаді і так далі. Але є можливість нам допомогти по програмі талановитої обдарованої молоді. Але якщо, я до того веду, якщо ті молоді люди в Горожані спокійно зареєструють собі громадську організацію тут, зможуть якось проводити навчальні тренувальні збори і так далі, то можна буде їм так само ще щось допомогти. Наразі, наскільки, чи я правильно розумію, чи ми можемо допомогти?
Ми внесли їх в цей. Ми взяли до уваги поправки, ми взяли до зауваження, тому що не тільки з Великої Горожани в нас є і інші спортсмени, які представляють нашу громаду, і ми це включили в програму талановитої.
Йде мова про плавця.
Так. Та і про дзюдоїста Волошка Данила.
По боротьбі. Вже трохи рушилися боротьбісти, вже є перший турнір. Нам треба буде так само думати про те, щоб їм там якісь кошти достатньо.
У нас виділені кошти в цьому є, ну, принаймні зараз та, ну,
Офіційного листа від громадської організації не було, тому керуємося тим, що ви подали.
Так. Ми і так там трошки збільшили, ніж в минулому разі.
Ну, Васильович і Семен Олексійович, ви від мене, як голови комісії, я вибачаюся, що ми це повторно засідаємо, але є процедура, і ми мусили її дотримати.
Нічого, хай проходить.
Тому дякую.
Хай представляють.
Але хай боротьбі двічі, в два рази міряти.
Ну, а я ж. За дві комісії.
Пропозиція, що вибрали двічі в
Два рази бігати.
Після цього, після робочий час.
<laughs>
Дякую. Тільки хочу нагадати, що ще була можливість онлайн Zoom приєднатися будь-кому з депутатів, в тому числі нашому колезі Віталію Козлодюку і відсутньому колезі Миколі Оприску. Ну, наразі було нас четверо, кворум дотримано і ваші заходи на 26 рік погоджено.
Дякую.
Дозвольте забрати.
Ну, зразу підпишіть, що не.
Ні, ні, підписати.
Окей.
Тобто